Святослав Піскун увійшов в історію України як людина, яка тричі очолювала Генеральну прокуратуру. На цій посаді він пережив гучні відставки, судові поновлення та численні скандали. Після виходу з великої політики Піскун зник з медіапростору на довгі роки, але у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року з'явився на перших шпальтах газет через обшуки, з якими Де Бе Ер прийшло до нього самого. Telegraf U A пригадає найцікавіші факти з біографії політика і розповість, де він зараз і чим займається. З вами Ірина Нестеренко, докладніше далі. Святослав Піскун народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в Житомирській області. Вищу освіту отримав у Харківському юридичному інституті, а професійну діяльність розпочав у прокуратурі, де поступово пройшов шлях від слідчого до керівних посад. У радянський період і в перші роки незалежності України Піскун працював у різних підрозділах прокуратури, зокрема і в Києві. Колеги згадували його як жорстокого, але системного працівника, який добре орієнтувався в кримінальному та процесуальному праві. Згодом саме тривала робота в правоохоронних органах забезпечила йому досвід і зв'язки для стрімкого кар'єрного зростання. Хоча до активної політики Піскун формально не належав, вже наприкінці дев'яностих він був включений у коло високопосадовців, близьких до президентської вертикалі. У дві тисячі другому році Святослав Піскун уперше став генеральним прокурором України за президентства Леоніда Кучми. Це призначення припало на складний період після касетного скандалу та в умовах падіння довіри до правоохоронців. Перше перебування Піскуна на посаді тривало недовго. У дві тисячі третьому році його звільнили за указом президента. Леонід Кучма пояснив це рішення низкою порушень у діяльності прокуратури, надмірну політизацію її роботи та створення власного політичного іміджу. Тоді цей крок влади критикували як політичний та спрямований на контролювання прокуратури. Після помаранчевої революції Піскун повернувся на посаду, але у жовтні дві тисячі п'ятого року знову був звільнений. Цього разу уже указом Віктора Ющенка. Причиною стало нібито затягування роботи і недостатня ефективність у розслідуванні резонансних справ, зокрема вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. Посадовець оскаржив рішення президента в суді та домігся поновлення. До слова, цей випадок став прецедентним для української політики того часу. У дві тисячі сьомому році Піскун очолив Генеральну прокуратуру втретє, але вже за кілька місяців знову залишив посаду. Президент Ющенко мотивував своє рішення тим, що він не склав мандат народного депутата, як того вимагало законодавство. Однак, за словами Піскуна, його звільнили за те, що він не піддався політичному тиску та запускав розслідування проти впливових осіб. У дві тисячі двадцятому році шістдесятиоднорічний Святослав Піскун став позаштатним радником генерального прокурора Ірини Венедиктової. Кар'єра Святослава Піскуна супроводжувалася постійними скандалами. Його критикували як прихильники опозиції, так і представники влади. Основні закиди стосувалися політичної заангажованості прокуратури, вибіркового правосуддя та неефективності резонансних розслідувань. Окрему увагу привертали справи щодо вбивства журналіста Георгія Гонгадзе та подій навколо високопосадовців часів Кучми. Опоненти звинувачували Піскуна в затягуванні розслідувань або в небажанні доводити їх до логічного завершення. Також у ЗМІ з'явилася інформація про можливі конфлікти інтересів, а також майнові питання та боротьбу за вплив усередині Генеральної прокуратури. Сам Піскун послідовно відкидав звинувачення, заявляючи про політичний тиск і спроби використати прокуратуру як інструмент боротьби між різними групами впливу. У дві тисячі п'ятому році Піскун закрив кримінальну справу проти Юлії Тимошенко. Сім років по тому тодішній генпрокурор Віктор Пшонка заявив, що за це проти його попередника можуть почати розслідування. Нібито закрити справу Піскуна попросив особисто Віктор Ющенко. Після погроз Пшонки і програних виборів у жовтні дві тисячі дванадцятого року Піскун виїхав з України. Спочатку він говорив, що це не втеча, а реабілітація після перенесеної операції. Втім, згодом визнав, що поїхав через погрози. У дві тисячі п'ятнадцятому році тодішній депутат і колишній журналіст Сергій Лещенко заявив, що сім'я Піскуна володіє розкішним особняком на Лазурному березі. У відповідь екс-генпрокурор визнав, що його родина вже десять років живе за кордоном. За його словами, він обміняв дві власні квартири на частину будиночка в Європі і ні копійки за це не заплатив. Також відомо, що дружина Піскуна Світлана володіє сімома гектарами землі під Києвом. Хоча суд визнав, що ці ділянки дісталися жінці незаконним шляхом, відібрати їх у неї не вийшло через спливання строків давності справи. Після завершення активної політичної кар'єри Святослав Піскун відійшов від публічного життя. У дві тисячі тринадцятому році в ЗМІ з'явилася інформація, що він виїхав з України через тиск режиму тодішнього президента Віктора Януковича і має намір просити політичного притулку у Франції. З тих пір колишній генпрокурор проживав в Європі і займався адвокатською та консультаційною діяльністю у сфері права. Час від часу він давав коментарі щодо стану правоохоронної системи, судової реформи та ролі прокуратури в сучасній Україні. У цих виступах Піскун часто наголошував на проблемах політичного впливу на правосуддя та необхідності реальної незалежності слідчих органів. Після початку повномасштабної війни екс-політик заявляв, що українська прокуратура має порушувати кримінальні справи проти командування Чорноморського флоту Р Ф і оголошувати їх у міжнародний розшук через Інтерпол. На думку Піскуна, мирне життя в Україні буде можливо лише тоді, коли Росія буде розколотою і роззброєною. Крім того, на запитання щодо деокупації анексованого Криму він відповідав, що єдиним виходом для України є танки, тобто силовий сценарій повернення територій. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року Держбюро розслідувань у Франції провело обшуки у Піскуна у рамках розслідування справи олігарха Ігоря Коломойського. Останнього підозрюють в організації замаху на вбивство адвоката Сергія Карпенка у дві тисячі третьому році. За даними джерел видання «Дзеркало тижня ю ей», Піскуна підозрюють в отриманні хабаря для закриття справи Коломойського. Обшуки відбувалися на віллі експолітика у передмісті Ніцци, де він проживає із родиною, а також у нотаріуса, який оформлював угоду з придбання Піскуном цієї нерухомості. За словами слідчих, у будинку екс-генпрокурора знайшли низку надзвичайно цікавих документів, але вони не мають відношення до справи про підозру Коломойському. Як повідомили «Українській правді» в Де Бе Ер, в ході проведення обшуків у французької сторони виникли підстави для затримання Святослава Піскуна. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.